Я три рази об'їхав, блядь, нема де стати, а ти мені починаєш тут, блядь, вночі.
Ми на вулиці Гетьмана Мазепи. Тут розташоване головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Рівненській області з робочою спецтехнікою, яка виїжджає з гаражів та ось з цих воріт. Навпроти будівлі відрізок дороги, на який поширюється дія знаку три тридцять чотири «Зупинка заборонена». Він вказує, що по цей бік діє заборона на зупинку і стоянку транспорту, крім таксі, в які сідають, або з яких виходять пасажири, або в які щось розвантажують чи вивантажують. Але є водії, які не реагують на дорожні знаки, порушуючи правила дорожнього руху.
Добрий день. Патрульна поліція Рівненської області, сержант поліції Лукашук. Повідомляю водій вам, що ведеться відеофіксація. Де здійснили зупинку транспортного засобу? На зупинці? Так. На...
Я Коваль Олександр Вікторович.
Ну що? Е, тут знак три тридцять чотири, зупинку, стоянку заборонено. Ви порушуєте дану ситуацію.
Я, я маю зупинятися де, скажіть.
Що? Згідно правил дорожнього руху.
На відео з бодікамери бачимо колишнього очільника Рівненського правого сектору, травматолога, який нині служить в З С У Романа Коваля. Після зустрічі з поліцейськими Роман Коваль написав пост на своїй сторінці у Фейсбуку. Мовляв, нічого злочинного не зробив, трохи нецензурно висловився про патрульних та отримав штраф. Нам у телефонній розмові Роман Коваль пояснив, що пост написав через Сергія Мерчука.
До побачення. А це те, що відповідь Мерчука, я не пере... Ніякого конфлікту не було, мене просто заїла його от відповідь.
Він мені написав цей сумний меседж, так? Я йому відписав, е, можливо, десь е, і перегнув, але зазвичай, якщо чоловік вживає брудну лайку, і там, там і дівчина патрульна була, і патрульний поліцейський, і там і на мене він матиме, і на всіх інших. То я написав, м'яко кажучи, що до мене дзвонити треба, дотримуйтесь правил дорожнього руху, надалі не телефонуйте і знати вас не хочу. Все, на тому квітка.
Нашого Дорошенська, дай його в***. Спочатку в***бу вашого начальника, добре?
І я не люблю грати в таку штуку, знаєте, написав пост, там, тепер ми щось там маємо написати. Де взагалі я стараюсь бути недотичним, я вже не пригадаю такого прикладу там за сім років. Ну, були вони, звичайно, де нас там брудом обливають, патрульних звичайних, там, я себе не беру взагалі до уваги. То треба дати, надати ситуації об'єктивної оцінки. То от, от ми її надали, надали відео.
Головний патрульний області оприлюднив себе на сторінці у Фейсбуку допис про подію з порушником і додав фрагменти відео з бодікамери патрульного, який двадцять шостого листопада виписав Роману Ковалю штраф.
На відео чути, як Роман Коваль лається до патрульного та постійно комусь телефонує.
Найбільше, що здивувало патрульних, коли вже ми з ними спілкувалися, каже, ну то командир, ти почав до всіх дзвонити, все, нічого не писати, зараз вам тут подзвонять. Ясно, до кого він не подзвонив, до керівників всіх різних рівнів поліції, всі сказали, ну, чекайте, до чого тут ми? Ви порушили, ви відповідаєте, так? Або зазвичай ніхто трубку не бере.
З телефонної розмови з Романом Ковалем ми можемо припустити, що чоловік своєї вини не визнає.
До побачення. А цей, те, що
Мовляв, йому нахамив патрульний і не звернув увагу, що порушник – воїн Зе Се У.
А як саме вам хамив поліцейський?
Та візьміть, візьміть, Марчук відкриє цей, всю нашу розмову. Я думаю, що не все записують.
З ініціативи Романа Коваля та дозволу начальника патрульної поліції Рівненської області Сергія Марчука ми передивились відео. Порушник звертався до поліцейського.
Я три рази об'їхав, нема де стати, а ти мені починаєш тут, бляха, мочити. Мене найбільше, знаєш, що коробить? Такі, як ти, сьогодні ходять, збирають гроші, розумієш? А я майже п'ятдесят років захищаю Україну.
Чудово, ви великі молодці.
Я майор сил спеціальних операцій.
Чудово, ви великі молодці, але правил дорожнього руху треба дотримуватись.
Правила дорожнього руху.
На прохання патрульного політик із значним стажем, а нині майор Зе Се У, відмовився показувати документи.
Ваше посвідчення водія пред'явіть.
Не дам тобі ні посвідчення, зараз спочатку поки з твоїм начальником не переговорити. Може викликати ще одну патрульну машину.
А ось так Роман Коваль реагував на прохання поліцейського зійти з проїжджої частини.
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Де тут проїзна частина?
Що?
Де тут проїзна частина?
Де? Там, де ви стоїте. Зараз машина вас б'є, і хто буде винен?
Ти будеш відповідати.
Водій?
Ми запитали у Романа Коваля, чому він не показував документи та лаявся.
Я служу в, ну, в, в такому підрозділі, в якому я не зобов'язаний показувати сьогодні документи. Але якщо я щось порушив, є така ще річ, військова служба правопорядку, так чи ні? Вони мали спокійно викликати військову службу правопорядку для того, щоб ми розібралися. Тому що я на даний час є офіцером Збройних сил України. Я, я представився, хто я є і, і цей.
Нагадаємо, що Роман Коваль у дві тисячі чотирнадцятому році заснував громадську організацію «Правий сектор Рівне», що увійшла до всеукраїнського руху «Правий сектор». Також за свою кар'єру Роман Коваль чотири рази балотувався до парламенту, раз в обласну раду, кандидував на посаду міського голови Рівного, та всі спроби були безуспішними. У дві тисячі двадцятому році Роман Коваль вдарив головлікаря Дубенської лікарні за те, що той нібито хотів звільнити його друга. А двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року під час затримання патрульними через порушення правил дорожнього руху за припарковане авто у забороненому місці намагався дозвонитися до керівництва поліції, щоб, ймовірно, поскаржитись на дії патрульних.
Ну, до, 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 до Камишанського дзвоню. Не віриш, до Камишанського дзвоню?
Дзвоніть до Комишанського.
Ну, дзвоню до вашого начальника.
Дзвоніть до нашого начальника.
Коли хлопці їдуть, бачать, десь поспішають, патрульні завжди йдуть на зустріч. Коли десь бійці, скажімо, під мухою чи ще чимось, ну, ніхто в такому випадку не піде на зустріч, тому що ми говоримо тільки про малозначність діяння. В даному випадку там було виключно приниження, бо я воюю, а ти тут нічого не робиш. Ну, чекайте, кожен вклад, кожна чиясь робота а, є дуже важливою. І патрульний вносить так свою лепту, ну, в нашу перемогу. Так? Стоять на блокпостах, виявляють купу зброї, виявляють купу диверсантів від самого початку війни. А, тому, я думаю, така складова велика силових структур, і вона і робить нас ближчими до перемоги, однозначно.
Пізніше Роман Коваль написав ще один пост, мовляв, перший злетів, і Фейсбук забанив його сторінку на кілька днів. Вдруге, Роман Коваль відповів Сергію Мерчуку на його допис у соцмережі. Допис – відповідь начальника Де Пе Ес Сергія Мерчука моєї розмови з патрульними, змонтоване відео. Прочитав трохи коментарів під постом, стало встидно за дітей і онуків у формі захисник правопорядку. І переконався, майже нічим патрульна служба не відрізняється від ДАІ, достойні спадкоємці. Ті ж брудні технології, психологічні маніпуляції, спроба перейти на особисті образи у відповідь на критику емоційну, знаю. Ті ж самі окремі проплачені славнозвісні журналісти і ще зграя поліцейських дописувачів.
А фідбек, це, ну, знову ж те саме, якісь брудні, дурні пости, я вернуся, там, тобі хана, ти будеш відповідати. Ну, я оцю, знаєте, їхні якісь вологі мрії навіть коментувати не хочу. Я з безмежною поведінкою, ну, повагою ставлюся до бійців Збройних сил України, оскільки е, патрульні поліцейські в зведених загонах зараз несуть спільну службу, проводять зачистки, воюють разом. Мій брат воює в Збройних силах України. А я дотичний також до Збройних сил України.
Ми запитали у Романа Коваля, чи вважає він, що військовослужбовці Зе Се У мають право порушувати правила дорожнього руху та законодавство.
Давайте не задавайте мені зараз дурних запитань. Ні, ніхто не має права порушувати. Я, я порушую якесь законодавство. От нехай хлопці ці зроблять стільки само, скільки я зробив. І, то, і на тому буде поставлена крапка. І повірте мені, що можна було спокійно сказати: пане Романе, ви порушили, ми вам виносимо там е, цей м- не догану, а просто попередження і все відпустити. Ми розуміємо це. Проти мене вони порушили би п'ять кримінальних справ за чотирнадцятий рік, коли я з хлопцями забрав адміністрацію. Вони нічим не змінилися після чотирнадцятого року до цього часу. Мент є мент. Все, крапка. До побачення.
Чи заплатив Роман Коваль штраф і чи суд визнав його винним, невідомо. В патрульній поліції цю інформацію надати відмовилися.
Мене знає все, все Рівненщина, запитай хлопців. Я командир добровольчого батальйону, який в чотирнадцятому році пішов воювати.
Чудово, що вас не знаю. Добре, це чудово.
Зараз я майором сил спеціальної операції.
Прекрасно. Прекрасно.
Приїхав на три дні додому.
Прекрасно.
А ти будеш мені нерви тріпати тут.
Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».